Кожне кавове зернятко, яке ти п'єш, буквально кожне, проходить за своє, своє життя, типу, мінімум чотири пари рук. Четверо різних людей до нього доторкаються, не в плані гігієни, так? От. А в тому сенсі, що та, типу, впливають на нього і, на, та, і намагаються зробити, намагаються зробити як, як можна краще.
Так, ну працюють з цим, так. Вирощують, обсмажують, імпортують, приймають, так.
І е, мені тут подобається аналогія з е, вікном, тому що, типу, класна кава – це чиста кава. Все, що люди роблять з кавовою вишнею після того, як її зірвали з деревця, в кожної цій дії є потенціал зробити гірше, але краще вони її вже не зроблять. Тому виходить, що е, коли ти п'єш каву, то ти отримуєш собі таке віконце на е, схили колумбійських фазенд.
Це правда.
І е, ти дивишся на це через рецепт, через обсмажку, через імпортери зберігання і через, власне, збор і обробку врожаю. І ці всі вікна мають бути чистими. І е, якщо і коли так є, коли всі все зробили правильно, ніхто ніде не налажав, то це надзвичайний досвід, бо це прям реальна подорож, коли ти пробуєш і бачиш перед собою, значить, завіяні туманом схили з джунглями, і сонце десь там, значить, стає. А ти на висоті там дві тисячі шістсот метрів.